Сесійний день під супровід протестів вже вдруге львівську ратушу штурмують двірники. Вперше під стіни міської ради прибиральники прийшли ще 27 червня з вимогою підняти їм заробітну плату. Проте, кажуть, їхні прохання до цього часу так ніхто й не почув. Сьогодні терпець двірників таки увірвався. Частина пікетувальників штурмом намагалася увійти до сесійної зали. То чи почули цього разу міські обранці та чиновники вимоги двірників, з'ясовувала Юлія Манько.
Пані Ольга двірником працює вже восьмий рік поспіль. Жінка бідкається, отримує копійки, а працює від самого рання і до вечора. Нині ж її терпець увірвався. Розповідає, окрім затримки заробітної плати, їм і досі не виплатили додаткові кошти за прибирання під час весняної негоди.
Нам не додали зарплати. За сніг, за березень місяць, з кожного от пішло з нового року, як оказується, сказала Ольга Іванівна, наш голова профспілки, по 300 гривень. Порахуйте за всі ЖЕКи, скільки з людей вкрали грошей.
І таких, як пані Ольга, під стінами ратуші зібралось більше сотні. Прибиральники у розпачі, на сьогодні їхня заробітна плата – 1350 гривень. Тому вони просять міських чиновників разом з депутатами підвищити зарплату бодай на 300 гривень.
Не видають зарплату вчасно. Двірник, низька зарплата, розумієте, в такому розумінні, низька зарплата, ну і вчасно не видають.
Хочемо, щоб нам зарплату підбавили. Маємо маленьку зарплату дуже.
Вияснити ситуацію з двірниками взялись міські обранці. Вислухали вимоги і керівники міста. Останні ж переконані, ситуація з прибиральниками дійсно критична. А тому проситиме депутатський корпус розглянути питання щодо підвищення платні. Так, на саночистку Львова вимагатимуть ще 15 мільйонів гривень.
Ми говоримо, щоб людям взагалі виплатити заробітну плату, тому що бюджетних асигнувань, які приймалися на початку року, є недостатньо, і тому сьогодні на сесії повинно бути прийнято рішення про збільшення бюджетних асигнувань.
А от депутатський корпус щодо виділення коштів іншої думки. Обранці переконані, 46 мільйонів гривень, які були закладені у бюджеті раніше, мали повністю вистачити. Натомість чиновники використали гривні на інші потреби.
У мене є на руках офіційний документ з Департаменту фінансової політики, який показує, що з виділених 46 мільйонів на санітарне прибирання міста Львова на сьогоднішній день використано 25 мільйонів. Тобто асигнувань на санітарне прибирання залишилося 21 мільйон.
До того ж, міські депутати певні, у Львові на саночистку виділяється найбільше по Україні, тоді як зарплата найменша. Натомість самі двірники запевняють, якщо їхні вимоги не виконають і цього разу, то прибирати львівські вулиці вони більше не будуть. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.